Владних.
Тут справа в тому, що це така популярна технологія залякування. Залякування, скажімо так, в лапках мирного населення. Так? Люди бачать новини в телевізорі, де їм розповідають про терористичні організації, які вчиняють якісь вбивства, підпали, інші страшні речі, і люди починають жити в атмосфері страху. Це таке психологічний тиск, психологічне подавлення якихось там паростків протестних, які є, або навіть, ну, скажімо так, вільнодумства. Тобто це методи залякування, ці методи дуже добре працювали у Росії. Зокрема, скільки років там йшла пропаганда про чеченських бойовиків, скільки там їх реально є, не знаю ніхто ні тоді, ні тепер, і чи були в такій кількості вони взагалі. Теракти – це дуже популярний метод залякування, який використовується в усьому світі. Я думаю, що це намагання впровадити саме ці технології, коли створюються міфічні організації, які беруть на себе відповідальність за реальні речі, і потім ця інформація просто тиражується в провладних засобів масової інформації для того, щоб залякати людей.